Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо уже з відомою вам поетесою, авторкою та виконавицею пісень Ларисою Рукавець, яка поділиться з нами наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру своїми творчими досягненнями. І а, я відразу вам одразу привідкрию вам а, таку таємницю, що в кінці на вас чекає музичний подарунок від нашої гості. Пані Лариса, радий вітати вас.
Так.
Я, як завжди, впевнений, що нагороди були, відзнаки є, і давайте про них і поговоримо, і почнемо саме з них.
Так, ну я повернулася з загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання». Це був форум, це був ювілейний, двадцять п'ятий, з одинадцятого по чотирнадцяте вересня. Ми там були присутні. Ви знаєте, народився такий віршик, я хочу так швиденько його зачитати.
Тобто ще один подаруночок для наших глядачів, звичайно, будь ласка.
Так, ювілейний, ювілейний форум, двадцять п'ять років життя, це вже чверть століття. Слово та його жага – праця многолітня. Ювілейна славна дата багатьох зібрала, вона зріла і багата, зустріч цю закарбувала. Так історія хотіла, Работіну шана, слава конкурсу злетіла, вона бездоганна. Українська гарна мова вколо всіх єднає, кожного і безумовно радо привітає. Це такий народився віршик.
Чудово, я розумію, цей конкурс для вас щось означає таке серйозне, так?
Е-
Якщо навіть для нього ви написали і вірша.
Е, так, так, у, у цьому році я вже стала восьми, восьмикратним лауреатом цього конкурсу. Е, проводили цей конкурс в місті Одеса, е, Одеська регіональна організація Національної спілки журналістів України, на чолі якої був Юрій Работін. Ось про нього тут у вірші і було сказано так, щоб знали, хто це такий Юрій Работін.
І сказано так.
Він є голова правління, заслужений журналіст України. Ви знаєте, коли побуваєш на цьому конкурсі і ось одержиш такий, ось цього разу я «Квітне мова наша рідна» в номінації брала участь. І, як сказати, була нагороджена медаллю «Берегиня долі». Ось вона зараз на мені, ця, ця медалька.
Це
І дуже, знаєте, воно дуже мотивує, і йдеш завжди вперед, завжди хочеш щось робити, щось творити, щоб наступного разу обов'язково <laughs> поїхати на наступний конкурс, зустрітися з друзями, поспілкуватися, ну, порозмовляти. Ось так, значить, в цьому році вийшла така велика газета «Золотослів».
Ось тут більше сто двадцять сторінок. Це дуже така вагома газета. Хочу сказати, що на двадцять п'ятій сторінці ось також є моє фото, моя стаття.
І я так, і ваші вірші, я так розумію, теж там.
Так, і мої вірші, так. Ну, часу, мабуть, немає, я вірші не буду читати. От, так що приємно, тут всі мої книжки, ось бачите, кольорове фото. Ну, приємно.
Тобто були відзначені ви і в цій, в цій книзі, так, в цій газеті.
Так, в цій газеті є також моя сторінка. Хочу сказати, згадати, хто був ще, хто поїхав на цей конкурс. Надія Косяк, вона президент театру авторської пісні, Лариса Іванюшина, селище Широке, Світлана Сафонова вперше поїхала, і Марія Подгорна, Олексієнко Миколай.
А вони їхали вперше на цей конкурс, чи також вони вже відвідують його?
Ні, ні, перша була Лариса Іванюшина і Світлана Сафонова. Ну, такі, знаєте, емоції. Я скажу, що там багато у нас різні заходи були. Бібліотека Івана Франка, потім гуманітарний там, я навіть записала, але ж так, дельфінарій дуже багато позитивних емоцій подарував. Я вже там вдруге, але ну, насолоду отримуєш від цього дельфінарія. Потім селище Таїр, там є такий інститут виноградарства і виноробства. Також там був концерт, нас там пригощали виноградом, вином. <laughs> Ну, тобто це були такі як фуршети, ну, між різними нашими заходами. У літературному музеї, це великий такий музей літературний, там така акустика, я виконала пісню «Молитва». До речі, це, цей сюрприз буде в кінці передачі.
Тобто саме ця пісня сьогодні і прозвучить в нашому етері.
Так, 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 так як ви пообіцяли, так поставити. У бібліотеці Івана Франка я особисто дарувала свій пісенник. В літературному музеї я подарувала свій пісенник і свою збірочку віршів. Ну, що хочу сказати, що в цьому році наймолодший учасник конкурсу – це другокласник. Тобто другокласник, як Юрій Работін розповідав, коли він читав вірші, то у мене у дорослої людини були сльози на очах. Тобто це багато що значить, що другокласник, так, так, з міста Ананьїв, школа.
В такому юному віці вже так
А самий більший такий, ну, найстарший, найпова-, найповажніший, так, це дев'яносто років.
найстарший, так, найповажніший, давайте назвати так, найповажніший.
Тобто, бачите, тут...
Це дуже вражаюче, що така різниця покоління.
Так, так, так. Ну, що хочу сказати ще.
Що цей конкурс дає? Розкриття нових талантів, розвиток культури, єднання всіх куточків нашої України. Ось в цьому конкурсі брали участь чотириста чоловік. А взагалі, от за ці двадцять п'ять років, як Юрій Работін на чолі зі своїми там журналістами, вони роблять такі виїзні такі, ну, тобто виїжджають в різні міста, да, селища.
Міста, області.
І ось за ці двадцять п'ять років, значить, двадцять п'ять тисяч людей прийняли участь. Це вагома така, так.
Це вражає, вражаюча цифра.
До речі, і в нашому місті також вони були. Работін проходив, да, проходив і, ну, був задоволений.
Проходив, так?
Особисто він був в театрі нашому авторської пісні, і багато що їм показали тут. Враження були дуже яскраві. Навіть коли ми приїхали, нас так прийняли, сказали, що Кривий Ріг був на висоті і нам навіть дали найкращі номери. Було дуже приємно, дуже цікаво. Ось, ну, як сказати, всього просто емоцій, приїжджаєш, настільки ці емоції зашкалюють, що, що не знаєш навіть. Е, мій ще віршик був ось напечатаний, поезія. Е, така листівочка виходила, бачите, тут багато, багато віршів, ось, різних поетів, е, вона виходила саме до цього форуму.
Так.
Ну, ось моя листівочка, вірш, пое-, вірш поезія, так.
А, тобто в цій, в цій такій, такій збірці, не, не, незвичній, до речі, а, але дуже щось таке в новинку.
Так, так, так. Ну, це в, Чер... В Чернігові він, воно печаталося, це Василь Джуран, він, у нього співпраця з одеською цією ж журналістською організацією.
А, тобто це чи після конкурсу, так, ваші вірші потрапляють перед конкурсом.
Так. Ні, це саме перед, перед цим, да, до нашого ювілейного двадцять п'ятого конкурсу.
Ну, це дійсно вражаюче, що і тут вас відмітили, так.
Так, ну, також приємно, приємно, да. Що ще сказати? За медаль я сказала.
Так, пане Лариса, і залишається у нас хвилинка всього-навсього до кінця нашого етеру. Тому я думаю, що ви можете звернутися, можливо, до наших телеглядачів, представити той подаруночок, який зараз буде для них звучать, і трішечки, можливо, описати цю пісню.
Описати цю пісню, значить, ця пісня, мої слова, я її виконую, а музика Олександр Красуля. На жаль, його вже нема на світі, ми з ним зробили три пісні. І ось, знаєте, так, людина пішла з життя, а пісня залишилась.
Пісня живе.
А пісня живе, так, і односельчани слухають, і І ось саме цю пісню щось мені захотілося її виконати, тому що там, ну, послухають телеглядачі і, і вирішать самі, що, що до чого і як.
Ну, вже через декілька секунд вони її почують. Пані Ларисо, я хочу щиро вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії. А, і а, як людині творчій, я можу побажати тільки одного: побільше творчого натхнення і побільше вдячних слухачів та глядачів.
Так, дякую.
Я вам щиро дякую.
Дякую.
А, друзі, вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». В гостях у нас була поетеса, авторка та виконавиця пісень Лариса Рукавець. І зараз не перемикайте, тому що попереду вас чекає музичний подарок від нашої, подарунок від нашої гості. Ми з вами побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Я Бога прошу і за себе, і за весь обездолений світ. Хай вища сила втримує небо, ангелів Божих триває політ. Зроблять усе, як можуть і треба, дужими крилами нас захистять. Мирним, безхмарним буде хай небо, душі й серця в людей не болять. Мирним, безхмарним буде хай небо, душі й серця в людей не болять. А наша Україна чарівна, як весна, рости й цвісти повинна на все життя одна. Калина й вишиванка – то символи добра, і всім це зрозуміти настала вже пора. Молитва, що нам дає силу, то віра тверда і свята, за долю країни щасливу, до Бога в надії зліта. Молю небеса і за себе, і за весь обездолений світ. Хай вища сила втримує небо, Ангелів Божих триває політ, хай вища сила втримує небо, ангелів Божих триває політ, а наша Україна чарівна, як весна, рости й цвісти повинна на все життя одна. Калина й вишиванка то символи добра, і всім це зрозуміти настала вже пора. А наша Україна чарівна, як весна, рости й цвісти повинна на все життя одна. Калина й вишиванка то символи добра, і всім це зрозуміти настала вже пора.